Привіт, любі, дорогі раки! Це ТароПрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Уявляєте, уже грудень, останній місяць року. І вітаю вас, дорогесенькі, із святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажайте, радійте, святкуйте, дорогесенькі. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по три карти. І остання, дванадцята карта, буде самою і головною енергією місяця, в яких енергіях провести цей місяць, щоб все вдавалося і щоб новий рік, новий початок року був вдалим і вам все вдавалося і щастило. І так, дорогесенькі, перша карта для вас, що покажуть карти. Шістка, щедрість, карта щедрості, карта прибутків. І щедрими будьте і з собою, і з іншими. Це карта балансу в грошах. У вас буде дохід. І якщо на роботі премія, це коли є багато клієнтів, є дохід, коли є обіг коштами, обіг фіна-, обіг фінансами. Чудова матеріальна тема вийде на перший план, але гроші будуть, фінанси будуть, буде, як то кажуть, одна рука бере, друга дає. Так має бути. І так, ще одна карта п'ятірка. П'ятірка – карта змін. Щось буде закриватися, якісь двері будуть закриватися і двері відкриватися, якийсь перехід буде. Буде перехід. І це ще і така і матеріальна карта, і тут увага, щоб не було спокуси витратити більше, можливо, є кредити, треба в першу чергу як фінансові дири залатати, щоб гроші не втікали в ті дири. І тут людина сидить, думає, і думати над тим, як залатати всі фінансові дири. І тут двері можливостей. Не треба журитися, двері можливостей відкриваються перед вами. І це ще як переосмислення. От людина думає і переосмислює щось. А тут іде ще як переосмислення цінностей в своєму житті. І якраз дуже хороша енергія буде у грудні місяці, двадцятого грудня, молодий місяць. До речі, про молодий місяць я зроблю окреме відео для вас, дорогесенькі, в яких енергіях провести, тому що молодий місяць буде перед різдвяними святами, і це буде дуже чудовий період, коли треба загадувати бажання, прописувати свої цілі, карту бажань писати. Це ж чудова енергія, яку треба використати. Так, і ще одна карта.
Для вас, дорогесенькі. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписані. Ставте лайки, також переходьте на мій Instagram аккаунт, де можете задавати мені питання, де більше живого спілкування зі мною, посилання на Instagram, а, мій аккаунт я залишаю під цим відео. Діліться в коментарях, пишіть свої бажання тут вже в коментарях, заземляйте. Паж, паж мечів. Чіткість, ясність, це про чіткість, про ясність, про те, що ви будете точно знати, куди йти і що робити. Оце, що ви тут зажурилися, щось переосмислили, дасть вам хороший поштовх, і ви, вам стане чітко і ясно, що робити, куди йти. Це також відкрита книжка, можливо, вам прийде ідея чогось ще навчитися, якась інформація, яка вас надихне, змотивує, когось послухаєте. Тобто потрібна інформація, яку ви потребуєте, прийде у ваше життя. Вам буде дуже чітко, зрозуміло, що робити далі, куди рухатися. Це чудова енергія. Так, далі наступна колода. Угу. Паж, знову паж, і тут уже у нас паж кубків. Паж кубків – це про емоції, це про радість, це про щастя, це як любов з першого погляду, ніжні такі почуття. Це може бути дійсно любов з першого погляду, якщо це ваша тема. Коли ви зустріли людину і так зразу серце забилося. Але ще тут людина трошки відірвана від землі. Паж такий дуже мрійливий, романтичний, відірваний від землі. Але це енергія радості і щастя. Можливо, ви будете відчувати цю радість і щастя за своїх дітей. Це як піти на новорічний ранок до дитини і дивитися, як ваші діти виступають, чи внуки, чи діти. Радіти чомусь такому ніжному, що ваше серце. Це також ще про домашніх улюбленців. Можливо, ви купите собі домашнього улюбленця, або ви вже маєте, будете радіти разом. Це, це те, що приносить радість, ніжність, таке коло любові. Так, наступна карта. Вісімка кубків – це також емоції. І людина от іде, іде в майбутнє, карта майбутнього. І це якраз про планування, про те, що я казала, що планувати найкраще з двадцятого грудня, і коли іде енергія молодого місяця. Плануйте, це найкращі енергетичні дні будуть. І ця ще карта підказує, все, що минуло, залишайте в минулому. Дякуйте і йдіть вперед. Мрійте, плануйте своє майбутнє, йдіть вперед сміливо, дякуйте за минуле. Тут карта, коли людина не оглядається вже назад. За що було, це було, і людина не оглядається. Ідіть, не оглядайтеся.
Так, наступна колода. Наступна карта, остання з цієї колоди, Паж Пентаклів, початок. А, пажі – це завжди щось невеличке, це кошти в першу чергу, матеріальні цінності, подарунки. А це також коли ви оплачуєте якісь курси своїм дітям чи батькам, якісь подарунки купляєте. Чудова карта чогось невеликого, яке буде приносити вам задоволення, задоволення, радість, натхнення. І це також вам прийдуть подарунки у вигляді премій, коштів, обмін подарунками, щось невеличке. Так як перед святами, то йде енергія подарунків, коли ви робите невеличкі подарунки, вам роблять. І ця енергія обміну дає багато сили, енергії радості, щастя, заземляє це ваше щастя. Так, третя колода. Ой, дивимося. Шістка кубків, багато енергії і радості. Шістка кубків – це може бути ще і ностальгія за часами, за тим місцем, де було вам добре. Така карта ностальгії. Але не журіться, якщо ви зараз не разом зі своєю сім'єю, не в тих краях, де ви би хотіли бути на свята. Є зараз багато можливостей підключитися онлайн, бути зі своєю родиною на зв'язку, з людьми, які вам близькі, рідні, на зв'язку онлайн і відчувати оце тепло. Використовуйте ці а, блага цивілізації для того, щоб з'єднатися з місцями, де, а, за якими ви скучаєте, ностальгія. Це також, знову ж таки, обмін подарунками, а, таке, коли вас люблять, це зустріч старого друга, як зустріти однокласника, людину свого минулого, яка буде приємна зустріч. Однозначно, це приємна зустріч. Так, наступна карта. Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це карта майстерності. Коли ви, можливо, приймете рішення ще покращувати свою майстерність, іти далі вчитися, або ви вже будете передавати свою майстерність, навчати когось. І це ще прибутки. Вісімка – це масштабність, це розширення, коли і клієнтів стає більше, коли, можливо, будете повищувати ціну на свої уже е, послуги. Це карта хорошого-хорошого прибутку і майстерності. Так, грошей стане більше. <laughs> Наступна карта четвірка жезлів. Чудова карта радості, щастя, веселощів, святкування. Святкувати буде що і буде з ким. Це все, що під одним дахом. Тут як купол, все, що під дахом. Це може бути зміна житла, зміна покращення житлових умов, як закінчення ремонту чи планування, можливо, ремонту. Це як і карта такої стабільності, коли є з ким, є де, як сидіти на... коли крісло має чотири ніжки, карта четвірка жезлів, коли ви от впевнені в тому, що зараз з вами відбувається, де ви, з ким ви, що ви, оця така важлива енергія. І енергія покращення житлових умов, можливо, будете здавати в оренду приміщення, чи брати в оренду, чи міняти, чи закінчення ремонту, будинку, переїзд, або з офісу в офіс, або ви навпаки вже в офіс не будете їздити, а будете працювати з, з дому. Ну, енергія чудова, і свята, і стабільності, і покращення житлових умов. Так, наступна, остання колода. Дивимося, ще три карти. І так, десятка. Ну, дивіться, тут святкування, переїзди, і ви змучитеся. Або щось вам треба буде відпустити, щось уже упала, не можу, не маю сили, треба буде себе або уже пожаліти, або задуматися над тим, що уже не дає вам енергії, відпустити, відрізати, сказати так, хватить, не можу. Щось однозначно буде завершатися. Бо десятка – це уже а, період завершення. Це уже щось віджило, щось відходить. І треба це зрозуміти і відпустити. Так, наступна енергія, наступна карта, дивимося, помірність. Все в житті а, іде, це дуже світла карта, почнемо з того. І помірність – це про те, що е, якщо ви, як то кажуть, за чимось гналися, ви постійно в напрузі, е, ви постійно як сильна, уже через міру ви сильна, через міру ви в напрузі, і свята, і родина, і робота, і все на вас, уже немає сили. І тут карта каже, зупиніться, заспокійтеся. А, є час, як то кажуть, на все. Карта помірності, карта спокою, коли життя за вас, коли життя не проти вас. Тут може бути іти така у вас боротьба, що ви вже змучені, не можу, тягну все на собі. І настане час відпочити, переосмислити. Людина тут медитує, відьмочка, насолоджується життям, тому що насправді життя за вас, життя не проти вас. І е, час перепочити, час надихнутися, час подумати, переосмислити. Чудова енергія, і це ще енергія ангелів, енергія світла, очищення. І остання, дванадцята карта, дивимося.
А тут туз мечів, чіткість, ясність. От якраз коли ви е, відпускаєте, дозволяєте собі перепочинок, у вас стане все на свої місця, чіткість, ясність, що робити далі, куди рухатися. Яка чудова енергія, коли людина, як е, кажуть, є така прич, причта, що якщо воду каламутити, вона постійно буде мутна. Ви там загубили колечко, ви його ніколи не знайдете, якщо ви будете постійно каламутити воду. Якщо ви зупинитеся, пісочок осяде, і вам буде чітко видно, що робити. Так і тут. Коли ви відпустите цю напругу, дозволите собі наповнитися, перепочити, набратися енергії, у вас все стане на свої місця. Життя розставить все на свої місця. Чудова енергія. Якраз в такій енергії, чіткості, ясності, тверезого розуму а, варто перебувати в цей період. Чудо, чіткість, ясність, всі потрібні знання, вся потрібна інформація прийде до вас. І ось такі будуть у вас такий чудовий розклад, таке чудове наповнення, а від себе я бажаю вам, нехай щастить вам, дорогенькі, і з Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Обіймаю вас, дорогі мої.